Молодь Кропивницького готується до масштабного прибирання. Про це повідомили учасники обласного екофоруму. Щорічна всеукраїнська акція має об'єднати всіх активістів, школярів та студентів міста. Учасники форуму обрали десять локацій для прибирання. Це бейсбольний стадіон, дендропарк, лісопаркова, джерело Блаженного Даниїла, парки космонавтів і Перемоги, Козачий острів, а також Ковалівське озеро, ділянка між Катранівкою та Великою Балкою, узбережжя Інгулу. До акції запрошують долучитися усіх небайдужих та створити свою локацію. Масштабне прибирання заплановане на двадцять дев'яте квітня. Після всі зможуть відпочити на фестивалі в дендропарку.
Мобільний додаток Let's Do It Ukraine, яким зможуть громадяни користуватися протягом року, який буде працювати з четвертого квітня. Вже в усіх мобільних додатках можна буде його скачати і можна буде зареєструватися на прибирання, зробити своє прибирання і дізнатися про пункти прийому збору вторинної сировини.
Лише об'єднавшись один раз, переосмислити себе, не смітити навколо себе і, можливо, наша така ціль, що у дві тисячі дев'ятнадцятому році нам вже не потрібно буде робити прибирання, що Україна буде чистою, потрібно буде просто слідкувати за своїм, за чистотою своїх думок.